Подолання страху через розуміння своєї істинної природи — це трансформація обмежуючих емоцій не через їх придушення, а через розширення свідомості до рівня космічної краплини, де страх розчиняється у всеохопній усвідомленості. Ця ілюзія розділення є коренем більшості людських страждань — від екзистенційної тривоги і страху смерті до міжособистісних конфліктів і екологічних криз, спричинених відчуттям відокремленості від природи. Більшість страхів виникає з ототожнення себе з обмеженим фізичним тілом або особистістю, тоді як усвідомлення себе як багатовимірної істоти, невіддільної від квантового поля Всесвіту, природно розчиняє страх через розширення ідентичності. Коли виникає страх, замість боротьби з ним спробуйте розширити своє усвідомлення, задаючи собі питання, хто відчуває цей страх, поступово відокремлюючи свою глибинну сутність від тимчасових емоційних станів, подібно до того, як океан залишається незворушним, незважаючи на хвилі на його поверхні.